Торжественный марш войск.
Назад в Радянський Союз. До дев'ятого травня уже готують червоні прапори. Справжні, з серпом та молотом. У Луганську над мерією поряд із державним синьо-жовтим уже прилаштували новий флагшток для старого прапора. У переддень перемоги його дістануть із комори, випрасують і повісять над будівлею мерії. Те саме мають зробити і чиновники з райрад та інших державних установ. Якщо полотнища в запасниках немає, купувати мають нові за власні кошти.
Над зданием городского совета красный флаг рядом с государственным будет вывешен. Изготовления и централизованного распространения такого не будет.
Ну, в горисполкоме уже есть этот флаг или он еще в процессе?
Да, не, у нас есть этот флаг.
Луганчани переважно підтримують такі рішення, хоча й нарікають, мовляв, краще би держава дала додаткові гроші ветеранам, ніж витрачалася на полотнища.
Все можно. Сейчас кругом флаги цепляют, красные и какие только нет.
Я просто думаю, что за этим стоит определенное состояние души, которое просто у очень многих людей находится, особенно у тех, кто именно под этим знаменем и пришел к победе.
Натомість галицькій душі такий стан непритаманний, вирішили у Львівській міськраді і рекомендували місцевим чиновникам червоних прапорів не чіпляти.
Ми святкуємо з сьомого по дев'яте травня День міста Львова. З радістю всіх запрошуємо до Львова. Звичайно, є своя специфіка дев'ятого травня. Я думаю, багато львів'ян підуть і покладуть квіти до вічного вогня, вшанують тих, хто загинув в боротьбі з фашизмом, але прапори, які будуть наші національні українські.
Підтримують міське керівництво і львів'яни, мовляв, не варто ворушити минулого, тим паче його символи, до яких у людей неоднозначне ставлення.
Цей червоний прапор, ну, так само, як на індика діє, так само, як на бика, розумієте? Ну, не треба цього робити, це просто провокація.
Це якийсь такий пережиток минулого, ми трошки його захопили, наше покоління, і хочеться чогось нового, а чому вертатися в минуле.
Питання вішати радянський прапор до Дня перемоги чи ні взагалі не стоїть, переконують комуністи. Кажуть, не для того Верховна Рада напередодні спеціальний закон ухвалювала, щоби в регіонах вирішували, виконувати чи ні. Хто не виконуватиме, погрожують Генеральною прокуратурою.
Если они нарушают закон, то, естественно, Генеральная прокуратура должна рассмотреть ответственность как должностных лиц, так и вынести протесты на те решения, которые принимаются органами. В данном случае имеется в виду органы местного самоуправления. Других вариантов никаких не должно быть. И правоохранительные органы, на мой взгляд, должны жестко контролировать исполнение закона на всей территории Украины.
Думки українців з цього приводу різняться. За даними соціологів, більшість населення позитивно сприймає встановлення радянських прапорів на День перемоги. Найбільш позитивно відреагували на це мешканці півдня країни і Донбасу. Водночас обурюються такими рішеннями на заході країни. Саме така реакція і є метою ухваленого закону, кажуть політологи. Мовляв, рейтинги влади падають, от і намагаються розбурхати електорат.
Причина ця політична, причина ця е, В, у такому в спробі закріпити цей, цей ядерний електорат за собою. Але в, в нинішній ситуації партія регіонів ризикує от в таких, таких кроках відродження радянської символіки, міфології і таке інше, поділитися своїм електоратом з комуністами там, чи ще з більш радикальними якимись проросійськими чи прорадянськими політичними силами.
Нагадаємо, двадцять першого квітня парламент ухвалив однією з форм увіковічення перемоги у Великій Вітчизняній війні підняття дев'ятого травня копій червоного прапора на державних будівлях поруч із державним прапором. Тим часом Львівська та Івано-Франківська міськради вирішили закону не виконувати і заборонили радянські прапори.